Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Зеленський провів ставку. Скільки населених пунктів Курської області знаходяться під контролем України? Залежатиме від популярності маршрутів та часу доби. Ціни на залізничні квитки можуть підскочити. Захопили в полон військових РФ. У Службі безпеки повідомили деталі спецоперації. У Доброводах Тернопільської області чоловік відкрив вогонь по людях з автомата. Загинули двоє цивільних, ще троє поранених. Про це повідомляють місцеві пабліки з посиланням на депутата селищної ради. Повідомляється, що стрілка вже затримали. Окупанти вдарили кабами по цивільному підприємству Куп'янського району. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Загинули двоє цивільних. За попередніми даними, постраждав ще один працівник підприємства. Екстрені служби працюють на місцях влучання. Президент Зеленський провів ставку верховного головнокомандувача. Обговорили обмін полоненими та просування в Курській області. На відео, оприлюдненому президентом, видно, що на засіданні були присутні головнокомандувач ЗСУ, спікер Верховної Ради, прем'єр-міністр, міністр оборони та глава МЗС. Сирський доповів, що з початку доби українські війська на окремих напрямках РФ просунулися від 500 метрів до 1,5 кілометри. Всього під початку операції під контролем ЗСУ вже 1150 квадратних кілометрів.
На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
Спецпризначенці СБУ взяли в полон 102 військових РФ, повідомили джерела новини Live у Службі безпеки. У полоні опинилися військовослужбовці 488-го гвардійського мотострілкового полку ЗС РФ та підрозділу «Ахмат». Їх захопили воїни ЦСО А СБУ. Вони зачистили розгалужений, бетонований та якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт. Противник не збирався здаватися в полон, провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо. Водночас Financial Times пише про те, що Україна та Росія починають переговори про обмін полоненими в Курську. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що його російська колега зв'язалася з ним, щоб почати обговорення. Українська військова розвідка підтвердила виданню, що працює над цим питанням. Безпековий комітет Верховної Ради підтримав законопроект про відстрочку від мобілізації чоловіків, у яких на війні загинув брат чи сестра. Йдеться про повнорідних та неповнорідних родичів, які загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Про це повідомив нардеп Гончаренко. А я нагадаю, що документ також отримав схвалення Міноборони.
У Волинському ТЦК відреагували на відео місцевого телеканалу про роботу терцентру комплектування в Луцьку. Там зазначають, що звинувачення безпідставні і не підтверджуються жодними фактами. Я нагадаю, що учора журналісти повідомили, що тамтешні військкоми ледь не за руку водять по кабінетах деяких військовозобов'язаних, коли решта очікує довгій черзі.
Те, що ви бачите на відео, є викривленням справжньої ситуації. Кожен громадянин, який звертається до нашого центру, отримує послуги у порядку черги. Черговість обслуговування може варіюватися в залежності від типу послуги, яку потрібно отримати. Якщо особа прийшла або виготовити документи, це є одна черга. Якщо ж громадянин отримав повістку, це інша черга. А якщо ж особа прийшла подати чи забрати документи щодо відстрочки, це ще дві додаткові черги.
У більшості звернень зі скаргами на порушення прав громадян з боку представників ТЦК та СП, які надходять до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, не було підтверджено. Про це під час візиту у Житомир розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Суспільству треба показувати, що є не тільки права, а й обов'язки. Щодо випадків порушення прав ТЦК та СП є відповідні механізми, як ми реагуємо. Коли ми встановлюємо, що в їх діях немає порушення прав громадян України, ми роз'яснюємо громадянам, що там не було порушень.
Українцям слід готуватися до нових цін на залізничні перевезення. Вони залежатимуть від популярності маршруту, часу доби та інфляції. Про це заявило керівництво пасажирського напрямку Укрзалізниці. Як до цього ставляться кияни та чи стикаються з проблемами при купівлі квитків, з'ясовував Олег Ендриксон.
Останній раз їздила в Тернопіль декілька років назад.
Без проблем купили квиток?
Так. А, і їздила ще в Польщу, у Варшаву.
Також безпроблемно з квитками.
Да.
А як щодо умов, чи всім задоволені?
Так. Так.
Ну, якщо це потрібно, то позитивно.
Вже велика проблема – це погоня за квитками в онлайн, або ж о 5 ранку приїжджаєш уже на Укрзалізницю, щоб в міжнародній касі взяти квитки, оскільки перекупщики також є, і люди просто навіжені, немає місць.
А як щодо цін?
Ціни загалом прийнятні, оскільки навіть в тій же Європі набагато все дорожче. Якість і ціна відповідають.
Зараз говорять про потенційне подорожчання квитків. Наскільки це виправдано?
Якщо якість Укрзалізниці і сервіс покращиться, то це, думаю, виправдано цілком.
А з сервісом, якістю зараз як?
Раз на раз не приходиться, оскільки коли провідниця може бути добра, все є, можна щось придбати, сервіс все є, і також туалет чистий, потяг, купе чисте, а буває, що зовсім не відповідає.
Негативно, але розумію, чому буде дорожчати.
Чому?
<laughs> Ну, підвищення тарифів на електроенергію, її зменшення використання, скажімо так, обслуговування, це ж все.
А коли востаннє на більш таку дальню відстань їздили?
На потязі?
На потязі саме.
Дуже давно, не пам'ятаю навіть. В основному на дальній відстані автомобілем, а на роботу добираюся електричкою.
Востаннє, куди я їздив, я їздив до родини у Вінницю.
Без проблем вдалося взяти квиток?
Так, без проблем. Взагалі задоволений сервісом залізниці. Єдине, звичайно, що хотілося б, напевно, щоб було можливість завчасно купувати білети. Ось, а також я їздив, ще згадав, десь тижня три назад я їздив в Дніпро і Запоріжжя, і потім назад повертався в Запоріжжя, без проблем взяв квитки. Ну, тобто сервіс, якість, все було добре.
Чи задоволені цінами?
Ну, дивіться, треба розуміти, що ціна, вона складається з декількох показників. Якщо зараз електроенергія зростає, все зростає, зарплати зростають, зрозуміло, що і вартість квитків також має зростати.
Як до потенційного і не до всього здорожчання всього. Ну, у людей нема стільки <laughs> непропорційне збільшення можливостей середнього українця до того, що дорожчають усе навколо.
В Київ взяти квиток ще можна, а ось в Одесу ми їх виривали. Їздили в Одесу.
Як щодо цін, щодо умов?
Ціни супер.
Особливо по студентському <laughs> супер.
Як ставитися до потенційного подорожчання квитків?
Нормально.
Ну, в цілому потягом подорожувати набагато дешевше, ніж автобусом, тому навіть якщо це стане трішки дорожче, то це, в принципі, нормальні ціни для таких подорожей на великій відстані.
І комфортніше.
Скільки ви готові викладати за квитки?
Дивлячись куди.
Ну, до Одеси, до прикладу.
Ну, до 1000 гривень десь за квиток.
1000.
А зараз заплатили скільки?
800.
700.
З кондиціонером, без кондиціонеру 600.
Я нещодавно тільки брала квитки. Це завжди дуже складний процес, дуже складно їх знайти. І так заздалегідь завжди купляю.
Цінами задоволені?
Ні. <laughs> Ні.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мої колеги Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.